Студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича щоразу організовують у своїй альма-матер цікаві заходи. А допомагають їм у цьому викладачі навчального закладу. Чим цього разу вражали публіку, знає Роман Єльчанінов.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденьком.
Ще у листопаді у Бродівському педагогічному коледжі відбулося ряд заходів, присвячених українській мові. Так, під час квесту студенти-першокурсники шукали за маршрутною картою 4 зупинки та виконували різноманітні завдання, пов'язані з українською мовою та літературою. Ось деякі з них: назвати автора і поезію, дібрати літературні відповідники до слів, синоніми та антоніми, швидко відповісти на поставлені запитання, відредагувати мовні кальки та інші. До речі, маршрутну карту та питання для тренінгу спілкування, що проходив у формі квесту, підготували учасники гуртка «Журналістська майстерність».
Циклова комісія Бродівського педагогічного коледжу, комісія філологічних дисциплін проводить методичний тиждень, присвячений 160-річчю від дня народження Івана Яковича Франка. Бо саме Франко утверджував європейство на ґрунті українському, утверджував українське слово. Тому лозунг тижня «Якби ти знав, як много важить слово», сказане Франком. У цей тиждень ми Запланували і проводимо дуже цікаві змістовні заходи. Це літературно-мистецький вечір «Се любов моя плаче так гірко», тренінг спілкування «Буду я навчатись мови золотої», відеоперерви «Мова ДНК нації», музичні паузи, «Голос мови, голос України», і випуск стінгазети, який займається журналістський гурток, який дуже активно у нас працюють студенти, під керівництвом викладача Руслани Богданівни Сокур.
Тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
У фоє коледжу організатори зробили фотозону та аксесуари на патріотичну тематику, де студенти залюбки фотографувались із улюбленими викладачами. Також у рамках проекту «Мова ДНК нації» студенти провели соцопитування на знання бродівчанами української мови. На перервах у коледжі лунали мелодійні українські пісні та демонструвались відеоматеріали про рідну мову, авторами яких були самі студенти журналістського гуртка під керівництвом Руслани Богданівни Сокур.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян.
Чистішої сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім.
Нема мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля.
Не майте гніву до моїх порад, та не лінуйтесь доглядать свій сад.
Цікавим і змістовним буде усний журнал «Іван Франко і світова література». Бо саме Франко утверджував європейство на українському ґрунті, утверджував наше рідне українське слово.
Не менш цікавим був концерт, присвячений видатному українському письменнику світового масштабу Івану Яковичу Франку.
Стрілися двоє, так просто і звично хочеться радісне слово сказать.
Чом у тебе печальне обличчя?
Чом на щоці в тебе тиха сльоза?
Молодість, весна і кохання Три спокуси людського життя, три принадні сестри, увінчані квітами, вінчають молоде чоло людини. І де тільки вони з'являться разом, там завжди є четверта – поезія.
Тричі мені являлася любов. Одна несміла, як лілея біла, зітхання мрій, уткана із основ сріблястих, мов метелик підлетіла. Купав її в сріблястих блисках май. На пурпуровій хмарці вранці сіла і бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвілий свіжогай. Я вірив, що любов дасть сили тобі звільнитися від пут, стати моєю дружиною, моїм другом, моїм товаришем. Я певен був, що ти не злякаєшся важкого путі, на який я вступив раз і назавжди. Але ти злякалась.
Іванку мій, я не лукавила з тобою. Я чесно думала і робила, та доля нас лиха слідила. Все лукавство в жорстоких умовах нашого життя.
І ти лукавила зо мною. Ах, ангельські слова твої були лиш облиском брехні. І ти лукавила зо мною.
Я не лукавила з тобою, клянуся правдою святою. Я чесно думала і робила, та доля нас лиха слідила. Пане, ви звинувачуєте мене у кастовості, якої і сліду немає у моїм поводженні. Ви прагнете взяти за дружину особу, яку зовсім не знаєте, до якої не маєте довір'я. Згідно з моїми переконаннями, це є легковаження почуттями, яке не принесе нам згаданого спокою та щастя.
Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я Люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні в житті, ти мною згордувала, моє ти серце надірвала і з нього визвала одні оті пісні. Чого являєшся мені? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 знаєш.
Але я нестямно люблю його. Я ж буду тією, хто піде з ним поруч, буду ділити з ним кусник черствого хліба, буду ділити з З ним горе, біду, все. Буду його захисником і пристанищем. Зроблю те, на що не наважилась жодна жінка.
З теперішньою моєю дружиною я одружився не з любові, а з доктрини, що потрібно оженитись з українкою, і то більш освіченою курсисткою. Певна річ, мій вибір не був архіблискучий, і, мавши іншу жінку, я міг би добитися кращого, розвинутися більше, ну та дарма. Судженої конем не об'їдеш.
Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збавляй собі сна. Не дивися в той бік, моя пташко, це не є сирота, що без мами блукав, не голодний жебрак, моя зірко, це розлука моя, не Тоска, се любов моя плаче так гірко, се розлука моя, невтішима тоска, се любов моя плаче так гірко.
Любов до праці зробила його титаном, велетом духу, одним із найбільш високоосвічених людей того часу не тільки Галичини, а й у всій Україні. З його печаттю духа ми будуємо нову Україну, молоду Україну, про яку мріялося і марилося йому в тривожних снах. Відчуймо у власній душі печать великого духа цього поета і громадянина, мислителя і мученика, адже сьогодні, як ніколи, нам пора для України жить.
Народна хорова капела «Боян» під керівництвом Ярослава Линіва. Соліст капели, випускник нашого коледжу Юрій Линів. І концертмейстер капели Наталія Дробиш. Всі оплески. Всі оплески для вас, шановні учасники такого прекрасного дійства. Цей рік проголошений роком Івана Франка.
І тому так багато заходів у нашому коледжі присвячені славній даті 160-річчю від дня народження Івана Франка і 100-річчю від дня його смерті. Тиждень циклової комісії філологічних дисциплін розпочався цим вечором. І щира подяка і щирі вітання учасникам цього дійства. Дякуємо за такий створений хороший настрій і те, що ми побачили життєві шляхи Івана Франка і його багатогранну творчість. Дякую.
Отож сміливо можна запевнити, що екскурс у світ рідної української мови відбувся на ура, і найкращим свідченням цьому були яскраві переповнені коридори коледжу, де проходили головні заходи. І, звичайно ж, усміхнені обличчя студентів та викладачів, що доклали максимум зусиль для організації та проведення такого цікавого дійства.